Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про породу курей, таку як бентамка. Я зараз вам трішечки наших курчаток покажу. Дивіться, ось яка чорненька бородата курочка. Видно, в неї вже таке волоссячко на щічках. Бородку таку. Тут риженький воно з чубчиком буде півник. Ну і тут моя шестера. Зараз я вам основне стадо покажу моє. Ось я випустив наших качок та курей, бентамочок. І зараз я вам покажу цих чарівних, гарних, красивих курей. Ось дивіться, ось цього півника гарнющого. Я його хочу залишити собі на плем'я. Він такий чорненький, мені подобається його окрас. Також дивіться, ось який бородатий півник. Красивий. Я його також буду залишати собі. Тут гуси на мене шиплять. Вибачаюсь за шум через них. Там в мене лівінські ситцеві кури. Оце легбар півень. І біля оцього чорно-біленького це ситцева бентамка півник. І в ось цьому вивідку я також бачу, що тут буде багатенько ситцевих бентамочок. Так що не перемикайтеся, буде дуже цікаво, я думаю. Також бентамка несе ось таке невеличке яйце. У мене зараз немає таких курей великих, щоб порівняти. Ну от, зараз я знайду горіх, їх тут багато, але зараз, ну ось, горішок. Ось воно розміром з грецький горіх. Це моя просто курочка молоденька, в неї щось таке довгеньке яйце. Ну, ось так. У мене всього бентамок моїх, в мене їх 16 штучок. Зараз я їх покажу. Там молодий виводок воно бігає. Зараз я вам покажу і розкажу. Ось це мій молодняк бентамки, он ситцевий. Це моя помість побігла. Ось це. Помість бентамки та сібрайта. Також там бородатий півник. І ось. Мені подобається, ось бачите, яка курочка з чубчиком. Типа ганяють, ганяють. Я їх уже буду цих півників, певно, відселяти трішечки, бо вони вже реально на курочок стрибають, вони їх вже мучають і ганяють без кінця. Ще вчора ми прибрали нашого півня Сібрайта. Він просто вже не дає жити ось цим моїм курчаткам молодим. Всі ж уже півні на курочок стрибають, а то їх ганя без кінця. Ну, ось такі справи. Зараз я вам також інших бентамочок покажу. Ось це моя сама старша бентамочка. Ну як, сама старша, та, що з курчатами бігає. А у нас уже мамашка героїня, як і ота рижа, вона висиділа нам два виводка курчаток. Це наші качки німецької селекції.
Ось така краса. І зараз ще вам покажу бентамочок. Ось дивіться, яка красунька в нас. Боже, гуси кричать, це капець просто. Воно також коло погріба ходять дві. Це також помість Сібрайта і бентамки. І я рекомендую, от якщо ви залишаєте півня на плем'я, то я рекомендую вам залишати там десь один півень, це десь на 5 курочок, це буде достатньо. Тому що якщо залишити дуже багато півнів, тобто в мене зараз я одного, певно, моїй бабусі віддам, ще може якого продам, то ситцевого, скоріш всього. І просто вони починають на курочок стрибати, плюс вони починають битися. Це дуже проблемно за цим всім. Ну, от характер у них, от бентамки, вони не кипішні. Тобто немає такого, що ти от заходиш в загородку, а вони просто залітають тобі на голову, біжать, тікають. І ось така, так, ну, вони, да, вони люблять оце пастись, коли вони біжать. Так, коли ти їх випускаєш, да, вони біжать, вони бігають, кричать, радуються, стрибають, співають, так. Але в них немає такого, що от є яєчні породи, там як Мінорка, Ломен Браун. У нас мінорки не було, я знаю. От Ломен Брауни у нас були, Легорни. Легорн, воно от спочатку добре несеться, все окей. Потім воно, виходить, вони стають малі, худають, не несуться, ото як блохи бігають, трошки більше за карликових, і з них толку вже немає. І от несучі, ну, яєчні породи, вони дуже кипішні. Ось зараз я вам покажу на прикладі по бентамках. Ну, ось наша курочка бентамочка, дивіться. Підходиш, вона не сильно тікає, вона любить, коли її гладять. От зараз вона може навіть підійти. Іди, іди, зайка. Іди ще, я ж бачу, хочеш поглядитися. Іди, іди. Ні, не хоче щось. Ну, вона реально у нас ручненька. Це я міняв на півника. Сібрайт, іди, іди, іди. Ну і бачите, вона себе дає гладити, вона не кричить. Ото немає, вона тебе не клює. Вони мамашки, вони дуже розумні мамки. Тобто воно в мене ось навіть ось та рижа, що бігає з курчатами, вона, в неї є така мода, вона два рази також сиділа, вона у нас мамашка героїня прям. І виходить, що вона так сидить, що це аж їй вже погано, їй не можна з яєць зігнати, уявляєте? Ну, так, є розумні бентамки, там вона трошки не сильно розумна. Ну, я її вже не буду ту бентамочку риженьку садовити. Посажу, певно, якусь другу.
Ну, тобто ви бачите, що вони люблять, вони можуть погратися з тобою, побігати. Ну, да, півні можуть там битися. Рідко, ну правда, ну да. Вони б'ються, ну, і на людину можуть кинутися. Ну, в них, ну, якщо півень вам попадеться адекватний, все дуже добре. І цього потрібно ну, цього півня ну, якомога найкраще змогти утримати у себе на господарстві. От як вони несуться, я вам зараз розкажу. Ну, несуться вони, ну я, ну, рахуючи, от зараз я вам яйце покажу. Ну от, ні, я вам вже показував, не буду. От вони добре несуться, ну і так само яйце, воно більше за їхню голову. Ну, отаке яйце ж виходить, да? Як голова їхня, якщо клювик рахувати, правильно? Правильно. Ну, воно, якщо дивіться, звичайні кури домашні, такі там мішані, там великі, звичайні, так воно ж буде яйце не таке то й велике. Ну, бувають, правда ж, ну, є же ж, що курочка молоденька, і вона буде нестися часто, але маленькі яйця. А якщо курка вже велика, і вона несе великі яйця, ну, стара вона вже, і рідше несе. В бентамок, наскільки я розумію, такого немає. І в них дуже розвинутий ефект насиджування. Вони оце в мене от кожен рік сідають оці мамашки, вони такі оце маленькі. І от знаєте, от є, от, якщо звичайна курка сяде, вона буде клювати, оце, летіти на тебе і так далі. Ні, в бентамок такого нема. Да, вона клюне, ну вона клюне так акуратненько, бо вона просто не розуміє, що чи то курча, чи то рука. Вона так акуратненько клює, ну, а лоскоче більше, ніж клює. Ну, мені дуже подобаються ці кури. Несуться вони добре. Ну, от я дивлюся характеристику, це щось там 180 яєць. Але, ну, я думаю, що в мене набагато більше не несуться, бо от зимою в мене було раніше дві курочки тільки. Ну, зараз у мене вже їх тут ціла орава, 17 штук. То було якби ж, ну, вони неслися дві курочки, це через день по одному яйцю було точно. І немає такого, що одна курка несеться, друга не несеться, а вони всі будуть у вас нестися. Якщо у вас будуть відповідні умови, вони люблять дуже, щоб їх пасли. От воно оце вибігають, кричать, радуються, стрибають. Мені це дуже подобається. Ну, мені дуже ці кури подобаються. Ну, прям класні. Це, мабуть, курочка така помісна, типу горіхової бентамки. Ну, мені подобаються вони. Ну, ось такі кури. Може, що я пропустив, то пишіть в коментарях. Може, в кого є кури. Ну, такі ж бентамки, діліться своїм досвідом. Ну, Ось такі незвичайні маленькі кури. Я вам так само скажу, що в них ну, вони не кипішні зразу. Я не люблю, коли птиця така кипішна, що ти заходиш в вольєр, а воно ото летить тобі на голову, кричить, б'ється, півні оруть, як не знаю, як різані. Це капець просто буває. Якщо вам така порода попадеться, все. Ну, я не люблю цього. Ну все, друзі. Всім до побачення. Що я пропустив, пишіть в коментарі, задавайте питання. Всім па-па.